Нині Різдво нас Божого дитятка, українські діти йдуть його вітати, щоб весело було всім, щиро Господа просім, звесели нам рідний край, щастя долю нам подай. Ісусе на сіні, дай щастя Україні, Боже, Боже, єдності нам дай. В небі ангели почали радіти, що Христа бавлять українські діти, щоб весело було всім, щиро Господа просім, звесели нам рідний край, щастя долю нам подай. Ісусе на сіні, дай щастя Україні, Боже, Боже, єдності нам дай. Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро вам завжди буде. Прийшли новини для дорослих і дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. У Вифлеємі мість бедляти приходили оглядати.
Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
До яскині поспішили, Богу поклін зложили.
Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти. І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж ними, що ясніло.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас ангели зрине в українські села, щоб його могли встріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
О, як красно, як чудово! Що за щире Боже слово!
То скажіть, хто що бажає, хай Ісус про те знає.
Тож веселімся і співаймо, Різдво Ісуса прославляймо. Він же дасть нам все, що треба, запровадить нас до неба. Христу, дитятку, поклонімся, до нього в яслах пригорнімся і просім смиренно нині всі його про мир в родині.
Бо де в родині мирно тихо, там іщезає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Христос перебуває.
І щоб рідна школа була, щоб недоля нас минула, щоб все лихо відвернути та гаразду ще нам всім добути.
Я Ісуса з неба прошу, щоб нам дачу дав хорошу, щоб зазнали в цілім світі щастя українські діти.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаю. Станеться по вашій волі, що діждете щастя й долі. Правда кривду переможе. Вислухай їх просьби, Боже.
Слава Богу! Слава!
За словами зичливість. Як Ісусик буде з нами, будемо щасливі.
Будемо щасливі!
Мило нам сміхнися, в кожній потребі за нас заступися, щоб весело було всім, щиро Господа просім, звесели нам рідний край, щастя долю нам подай, Ісусе на сіні, дай щастя в країні, Боже, Боже, єдності нам дай. В небі ангели почали радіти, що Христа бавлять українські діти, що весело було всім, щиро Господа просім, звесели нам рідний край, щастя долю нам подай, Ісусе на сіні, дай щастя Україні, Боже, Боже, єдності нам дай.
Христос рождається. Дорогі в Христі, ще раз маємо свідчення того, що дитяче серце є найбільше відкрите до Бога. Бо так щиро, як діточки промовляли слова цього вертепу, ну, напевно, не знаю, чи би артисти на сцені так зуміли щиро сказати. Може, вміли гарно сказати, але щиро сказати. Ось, дорогі наші діточки, ми дуже вам всі щиро дякуємо за те, що ви так гарно прославляєте Бога. І будете, напевно, прославляти Його через ціле своє життя. Рівно ж ми дякуємо вашим батькам, що вони вас, окрім того, що ми трошки тут репетиції проводили, також вас вчили вдома і посприяли, що ви в таких гарних різдвяних постатях і ангелів, і пастушків сьогодні повстали перед нами, щоб нам сповістити, що Христос родився, родився з любові до кожного з нас. Тож нехай Господь вас також благословить, обдаровує дарами мудрості, радості, щастя, гараздів, щоб ви росли батькам на потіху, українському народові на славу, а Богові на радість, на многі і благі літа.